Добрий вечір. Краще не стало. Думаю, можна зараз. Добрий вечір, Френдлі, з вами Денис Френдлі. Як бачите, <clears throat> яка би застуда в мене не була би, що би зі мною, знаєте, не відбулося чи відбувалося, я буду <clears throat> старатися все одно знімати відоси для вас. Тим більше перше так психанув і крикнув на всю хату. Я думаю, твою же дивізію, ти, паскуда, на камеру можеш без камери ти можеш кричати, а відео ти під час хвороби ти не можеш записувати? Ні, ти будеш знімати, Деніс Френдлі, не зважаючи ні на що. Тому сьогодні у нас ось такий сінабон зі смаком шоколаду в магазині. Пішов і купив. Мені тільки що, ну він написаний був раніше коментарій, ну сьогодні, типа, такий якраз по темі, що а як ти тепер будеш хворим йти в магазин, як ти можеш продавців заразити? Я сьогодні пішов, але відстані тримався. Ви зараз кажете, та в дупу та відстань, все одно дойде. Ну так, понятно. Але тато був ближчим. Кімната то маленька, а магазин то великий. І якщо на бік, то може не зловити. А якщо зловить, то вони мені так нічого не зроблять, того що вони ж не можуть знати. <clears throat> Так, камера знімає, але камера що? Знімає, який ковідний, людина, яка не ковідна, це ніхто не вичислить. Тому, <clears throat> коротше, я буду просто на майбутнє, може, в масці ходити. Але то так задихається, що я не знаю. Але масці ти ще більше привертаєш увагу, тому що тепер станом на 23-й рік вже майже ніхто не ходить, розумієте? Тому, <clears throat> так. У масці, щоб не перевик, бо тому що можуть, якщо я одіну маску, наоборот, зараз не обслужать мене, розумієте? Скажуть, ви ковідний, або просіть ваших знайомих, або рідню, аби купили зараз, бо ми вас обслуговувати не будемо. Значить, ліпше маску не ходити. Бо, розумієте, є різне <clears throat> правила магазину, добре? Поїхали, прореагуємо на цей сінабон. Але пити так хочеться, зараз роблю на махчай. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на сінабон зі смаком шоколаду, ладу, ладу. <clears throat> До речі, так і вчора не писали, що вроді би, якщо коли заставка вчора була хворіша, то типа ти хоч спокійніше реагуєш на заставку. Ну, типа цю заставку починаєш, ну, якось воно так. Не знаю, що зможу зараз ще зробити, він, ну, напевно, закінчився. Але попробую. Я пити хочу, бо знаєте, коли ти хворий, більше хочеться пити, чи що? О. Так. Ще є заварочка, це добре. Беремо тут вареничку. Коротше, це ще я це пив, коли ми були в Чернівцях. Це ж був 21 рік перед тим, десь у липні. А реакція почав знімати у серпні. Тобто це ще до реакції. Блін, мені жалко, що я тоді це не зняв на відео. Тому що це актуальний лактосік. І зараз він уже ніде не продається. Принаймні в наших магазинах. А, ну правильно, то що в Чернівцях було куплено. І трохи обідно, бо я не зможу вже його на відео зняти.
Добре. Зараз в мене зуби будуть, звичайно, у цих полуничних кісточках. Ну нічого, я спочатку себе прожую і потім зачитаємо коментарі. О, годинник на зв'язку. Хоча тут відстає трохи, ну нічого. Що хочу подякувати, дружньо, за вашу підтримку. Майже кожен коментарій під вчорашнім попереднім роликом зіставляв зі слів «одужуй скоріше, виздоровлюй». Ну, ви майже кожен побажав, так і майже кожен побажав виздоровлення. За це велика подяка. За те, що ви пишете і підтримуєте. 20 січня 23. То це ж майже рік був створений цей сінабон, бо пише 20 січня. Фіг його знає, поїхали їсти. <clears throat> Він був страшно холодний в морозилці, я купив. Ви зараз скажете, молодець. Ні, не молодець. Це ще в день я купив, я поставив грітися, він вже не такий гарячий. Поїхали. Ох. До речі, добре, зараз скажу. Прикольно, шоколад. Ми сінабон, походу, в 22-му їли, але я, напевно, відос не... Я точно пам'ятаю, що я їв сінабон, але, напевно, я не підписав. Того, що я добре пам'ятаю, що сінабон їв, але його не підписав. Але це був інший, мені здається. Ну, якщо повторний, то... Що я, типу, вже цей сінабон знімав, то I'm sorry. <coughs> Я думаю, що не знімали. Ну, я просто відос не тоді ще не всі підписував. Треба підписувати всі. Сказав той, який ролики, які пару днів назад вийшли, я ще не назвав. Нема поки що часу, тим більше тепер хворий. Хворий. Буде? Дам назву, ну і прев'юшки. Може бути на 9. 9 балів, прикольно. До речі, що я хотів сказати, це є, ну, знаєте, тепер такий момент, що ти постійно ходиш, ти будеш знімати одні й ті самі футболці. Ви знаєте, постійні мої підписники, що я міняю кожен день майже любу футболку. Це для різнобарвності. Що борзості? Різнобарвності. Ну, типу би різна футболка була. Ясно, що потім повторяються, але в 10 днів різні футболки. Наступні, типу, повторяються, наступні, чесно. Але я, типу, міняю, та, в тиждень. А тепер доведеться всі підряд знімати, бо ці найбільше мене, знаєте, скажімо, гріють, та. А ті не дуже. Я надіюся, що це не буде 40 хвилин. Точно не буде, бо, по-перше, скоро вже публікація, не за горами. А по-друге, Та ну його сидіти 40 хвилин хворому вчора. Але розумієте, ну я не міг вчора ніяк швидше зробити. Мене вчора, та то й сьогодні погано мені. Нічого не міг з собою зробити. Добре, 9 балів. <clears throat> Зараз зацінимо саму, як то там, шоколад, та? Самий шоколад, самий сінабон. Let's go шоколад. Я думав, що це буде чорний шоколад. Я тепер спробував нічого, все норм. Там ще є один пару ще сінабонів, здається, два. В скорому часі буде, так. Куплю на канал. От, напевно, самий шоколад і чорний. То просто з сінабоном не відчути. Хай буде просто 8. Бо все-таки не до кінця чорний, але просто 8. Все. Давайте тепер. Ага, саму корицю я лечу до напою. Я так пити хочу, бо знаєте, коли ти хворий, більше хочеш пити. Тепер у мене так. І так, сінабон. Там ще начинка, там кориця всередині. Я поставлю 9. Так, краще, ніж самий шоколад. Мені тісто подобається, 9 балів. Реально годно. Блін, зараз щелепа відпаде від такого великого. Тепер з компотом. Ну, компот тепленький. Певно, та сама оцінка 9. Одна. Тут, коротше, такі шоколадні горошки. Не одна попала в напій. Нічого, буде тепер шоколадна. Полуничний напій. О. О. Фух, ну 9. Я просто розумію, що я без напою. Або ми це доїдаємо зараз без напою, але я зараз ще п'ю компот. Самий, а потім це доїдаємо самим. Бо це взагалі-то реакція на саме, але компот тоді просто вип'ю.
Пити дуже хотілося. Там вже на дні горошки, тому може так би було швидше, добре. Поїхали. Блін, коли ти хворий, ти взагалі це їсти не можеш. Я буду, напевно, купувати в наступні дні маленькі батончики, знаєте? Бо я просто розумію, що ну, ви самі розумієте, що вам пояснювати. Коли ти хворий, менше ти хочеш їсти. Так і справа. Тепер вже вечором більше хочеться спати. Це все від хвороби. У мене тепер останнім часом взагалі спати не хотілося. Ну. Хвороба дає наслідки. Давайте на цю горошку, ну. Ну, та сама оцінка, 8 балів, це ж то саме шоколад, що я хотів прорвати. Я би реально зараз коменти не читав. Я би зараз писав, не читаю. Ну, але ви старалися, ті, хто старався. Писали, я мушу зачитати. Я вчора теж був хворий, але я зачитав. Зараз постараюсь. Тоже зняв сьогодні якийсь такий душевний ролик, шорт, а потім через годину знову негативний. <laughs> Денис — це є Денис. Ну, тому що я подивився. Я вчора зняв два шорти. Коли один йшов на роботу, другий. Коли знімав вчорашню реакцію на круасани, то його. То я зняв на телефоні, але настільки був хворий, що я навіть не перевірив, чи я це опублікував. Тому, коли ти хворий, ти не соображаєш. Кукуха не працює. Тому сьогодні, надіюся, спрацює. Бо я там робив інші шорти на інші канали, бо вони там потрохи ростуть, тому і забув про основний. Ну, так буває. Якби я не був хворий, може би згадав. Добре, дружні, оцінка 9 балів. В принципі, непогано. Якби це був молочний шоколад, можливо би до 10 або 9 з плюсом, так. Думаю, скоріше 9 з плюсом. Тому такі справи, давайте я щось зачитаю, там, якщо ви написали, що зможу, звичайно, скільки там хвилин лишається. Ну і в принципі, так, зачитаю. Коротше, погнали, що встигнемо. Так, і значить, 19 лайків та 31 коментарій. Чудово, дружні, пішли, прочитаємо, що ви там понаписували. Та.
Так. Та він коментар. О. В чаті я перевірив сьогодні зранку. Не так багато було. А, то ще й чат читати, твою ж. Ну, давайте спочатку чат зачитаємо. Але то так небагато чату було. Тому, в принципі, можемо і то, і то. Дивіться, що пишуть нам в чаті. Бріан Макс, виздоравлює. Дуже дякую. Тобікова Маргоша, два коменти. Лучше не снимай видео, когда ты болен. Лучше лежать и пить теплый. Ну, цілий день я так і робив. Ну, то ж треба було ще сьогодні до лікарки поїхати, та. Є сердечко. Тобі також, Тобікова, ну, пишеш ти Тобікова, сердечко. Джонні Джокер, Денис, побыстрее лечись, чтобы не болеть. Ну, логічно, щоб не хворіти. Добре. Деніел Паркер, желаю тебе крепкого здоровья и никогда не болеть. Дуже дякую. Сабіна Ягудіна, да не нужно много говорить о таких людей, вообще пропадає желание общаться. А, це що я казав, що багато говорить. Та, є щось у цьому. Хоча, розумієте, дивно про це говорити, коли ти сам у дитинстві ним і був, але по суті, пройшло багато часу і ти зрозумів, ага, тепер понятно, чому в мене зараз нема друзів. Тому ліпше взагалі нічого не говорити, буде краще. Знову пише виздоравлюй, дуже дякую, Сабіно. Містер Бістер, ну так, виздоровлюй. Ну, бо це лікарня, а не ресторан. Ну, а то, що я про їду розказував. Ну, та, в принципі, з одної сторони все правильно, бо хворим, по суті, делікатесів, тих котлет, тих сосисок не треба їсти. Бо того, що ти хворий, дійсно ти це не хочеш їсти. Я пам'ятаю, тато то взагалі їсти не хотів, коли він захворів, це пару тижнів. А я тепер ледве з вами цей сінабон з'їв. Він смачний, но хвороба, тако, знаєте, як витягує тебе з рота. Я не дам тобі з'їсти, бо ти хворий, не дам. То розумієте, тому така справа. Містер Бістер, ну бо це А, зачитали. Кристина Матвієва, вже холода, не летом. Им нужно ходить тепло, а ты, может, и не одевался. Може, було пару днів, то кінець жовтня було, що я капець спати хочу, ну це, напевно, замітно. Було там, коротше, що я щось не вдів шапку ще під кінець жовтня, коли їхав в магазин. Може, щось це дало, але ні, та ні, це від тата набрався. Так що ні. Неправильно, знаєш. Кристина, я видела. Ви бачите, в чаті нормально ваші канали пишуть, а в коментарях юзери, та. Я видела, как ты пару дней назад снимал только в футболке, поэтому все понятно. Ну так, я думав, я, знаєте, не дочитав зразу, коли почав читати я видела, я думав, ти мене може десь тут у місті вже ви бачили, чи у Франківську десь бачили. Але ні, бо ти Кристина Матвієва. Ну, але, в принципі, переселенці є теж ж приїхають до нас. І по-російськи, типа, стараються вже хоч якось вчити, щоб сильно їх не покарали наші. Але, ну, є ще одиниці суто русизми, та. Я щось подумав, ну, окей, приїхали. Лего Фокс, я пам'ятаєте, казав на день народження каналу. Що це я казав? І що це я казав на день народження каналу? Треба перематувати. Мені здається, ми що вчора говорили, що я Ага, що я думав, що канал створив 10-го, створив 11-го. Це чи що, напиши. Помахав рукою Лего Фокс, і тобі привіт. Діджей П'єцо, скоріше за часовий пояс, потім змінили на точну дату, а то це видно, це ви коментували. Ага, та, там щось тема з часовим, скоріше за все, тому нас показало 11, а не 10. Пише Круасан топ, Діджей П'єцо, дуже дякую. Олег Малевич, це тому, що ти хворий, треба лежати, треба лежати. Любов Саломатівна, вітання, виздоровлюю. Дуже дякую вам, Любов. Женя Воробйов. Жаль, що 5К там нет. Та ясно, та я тобі вже пояснив вчора. Просто діло в тому, що це просто баг. Ти нажав на відео, де було 5К, воно просто перенесло. Так як колись на ноутбук, то й зараз через якусь там нажимаєте якусь програму бокову, там якісь циферки вводите, і то просто, ну, поки ти не оновив сторінку, стоїть там то число. Ти оновив, так як і не було, це то саме. Та. Ну, просто тут нічого не вводив, а тут якби само так запрацювало без вводження. Та. Так, це можна, якщо я вже навіть не знаю, як це зробити на комп'ютері. Якби я на комп'ютері так зробив, ти знаєте, можу постійно такі меми закидати, що типа, о, пару днів назад вийшов відос, а там 15 тисяч лайків, 10 при 20 переглядах, але я навіть не знаю, як це робиться. Тому <laughs> ти комп'ютера особо не маю. Добре, так. Женя Воробйов, виздоровлюй. Дуже дякую. Знову він пише, я уверен, що ти будеш більше зарабатывать на этой работе, чем той, который умничал тебе в комментариях. Забейте на нього, мені пофіг на нього. Поки що треба виздоровити, щоб щось сказати наперед. А зараз, о, перший день на роботу, просто я вже вчора такий хіровий був, але не хотів, знаєте, перший день і всратися. Що, о, він не прийшов, а, то він так любить роботу, щоб сказали, та. Та й думаю, добре, перший день. Я ж тоді навіть по перший не знав, є у мене температура чи ні. Я попрацював, я зрозумів на вечір, що в мене точно температура, поміряли, ага, все. <laughs> Лежи, поки не виздоровиш. Мені до наступного понеділка лікарняний прописали. Хочу швидше. Бо я не хочу зараз хворіти. Нащо мені це? Так, посміявся Женя Воробйов з кнопки, поржав. З кнопки. А, це то, що я казав, що як я накручу 100 тисяч, то мені кнопку YouTube хіба <laughs> по голові дасть. Ну, Рафаел, виздоровлюй, Денис, дуже дякую. У нас 5 хвилин, ну ми зачитаємо. До речі, оновлення мені оце капець як бісить. Дивіться, воно незручне, бо я пробував сьогодні, тут так бісився ще з цього. Дивіться, яка тема. Дивіться, робиш ти так, а то глючило, типу, отак от. Я не міг, коротше, тако зробити, бо воно не пускало. А раніше було просто тут чат і тут коментарі. А вони тут зробили. Оновлення Ютуба все гірше і гірше, я це точно зрозумів. Тому такі дружні справи. Це я щось подивитися мав, бачите? Чи просто запис іде, бо там щось не особо мені щось там видно.
Не знаю, там треба чи яркість підкрутити, чи що, не знаю. То, що я казав, що треба щось налаштувати. Добре, не затягуємо час, хоча вже. Лего Фокс, ми всі юй, навіть руки у мене такі гарячі зараз, не то, що це капець. Пофіг, ми всі твої 20 тисяч підписників чекаємо, щоб ти висрав. Якби це правда було, то в коментарях було 20 тисяч коментарів. До речі, дійсно, якби вся моя аудиторія 20 тисяч покоментувала, там би точно вже би YouTube, напевно, зарахував пару тисяч переглядів. Але мрій, Денисе, мрій, і не домрієш. Добре, Сабіна. Молодец, что даже когда ты болеешь, ты все равно снимаешь для нас. Выздоравливай скорее. Радий, що ви бачите, що я такий херовий, що ну, які тут зйомки. Але я хочу знімати, бо я хочу кожен день вести канал. У мене є мета знімати кожен день, я, значить, цієї мети притримуюся. І хворий чи здоровий мені на до дупи. Та. Кристина, жаль, що ти заболів. Скорее виздоровив. Дуже дякую. Тісмей, виздоровлюй поскоріше, хто буде піднімати нам нас, як не ти. Золотий коментарій. Наутікал Ков. Денис, бажаю тобі здоров'я міцного. Впевнена, 2-3 дня будеш як раніше. Більше відпочивань, ніж знімай. Ну, я сьогодні пролежав, бо сьогодні графік на 22:02, а завтра вже на першу, тому ну, знімлю наперед, потім буду цілий день лежати, подивимось. Ася Яремчук, Денис, виздоровлюй поскоріше. Жаль, що ти захворів, більше лежи, пий ліки, а не знімай відео, бо так не вилікуєшся. Думаю, що вилікуюся. КРФЛ, виздоров скоріше, укол і таблетки. Мені уколів не треба. Ба. А може дійсно ще лікар потім укол пропише? Від блін. Твій коментарій може щось значити. Містер Бістер, це обідно, коли твій любимий блогер захворів. Скоріше виздоровий, сердечко, і тобі сердечко. Мартіна, чекаю твій відео в нормальному стані, лікуйся. Дуже дякую. Ніколе Алмейда, ви дуже скоріше пий багато лікувальних чаїв. Ну, тільки що, це з малини теж лікувальний частково. Я думаю, навіть і не частково. Діджей Пєсто, лікуйся, Денис, і все буде добре. Гаразд. Це вже я написав ще зранку, бо не було зранку коментарів. Я написав Денис YouTube Channel. Побажаємо Денис скорішого видужання. Але вони вже прокоментували тепер. 3 години назад, тому такі справи. Та, побажаємо. Ну, бачите, побажали, видно, мене послухали. Бріан Макс, Денис, лечись, спи, отдохни от Ютуба. Дуже дякую, Брайане. Колего. Фінво, виздоровлю, Денис, дуже дякую. Мені, чекай, Брайан Макс, я знаю, що ти тепер кожне відео дивишся, бо ти вже під кожне відео коментуєш. Напиши, будь ласка, в коментарях, чи ти можеш мені писати коментарі на українську, чи ти там, як в Росії, то, ну, типа, ти розумієш, але ти не можеш спілкуватися. Напиши, коротше, дай знати. Так. Анна Кароліна, раджу більше спати, у мене завжди спадає температура, якщо я багато сплю. А це цікаво, треба попитатися батьків. Амелівич, виздоровлю, подяку. Олег Малевич, відео з реакцією до 30 хвилин, відео з гарбузом до 40, відео, коли Денис хворий, також до 40. Не знаю, це вже буде менше точно. Діджей Піесто, блін, та чо так багато, та блін, я не успію це все зачитати. Йолки-палки, не успію це все зачитати. Добре, що успіємо.
Молодці, що підняли активно, всі не успівають вже час публікувати. Коротше, діджей, я теж майже кожний твій шорт дивлюсь, тільки не коментую, бо актив хочу зробити під цими великими відео, де немає переглядів. А по-друге, лінь кожен шорт коментувати. То все добре робите, бо тому що мій любимий контент — це великі відоси, а не ті дурні шорти. А якщо ви тут хоч як коментарі робите, велика вам подяка. Містер Бістер, це тому, що офіс самого Ютуба знаходиться, якщо я не помиляюсь, в Каліфорнії, а там зовсім інший час. І тоді ще, мабуть, не перевели час на український, а був американський. Тому і так вийшло, що у Каліфорнії твій канал зареєстрований 10 червня, в Україні 11. Цілком правильна, можливо, і відповідь, та. Тому навіть можна і закріпити цей коментар, тому що він, ну, я знаю, що він не буде по темі, бо тема ролика "Я захворів", але, ну, він дуже правдоподібний. Джонні Джокер 20. Сейчас уже выздоровел, а нічогісіньки. Все равно хворий, не знаєш скільки днів. Деніел Паркер. Да, говорить много не надо. Золота правда. Женя Біло той. Воробьев, я уже думал, когда ты выпустишь шорт, то и вчера утром. Ты типа скажешь, что ты болен и снимать больше видео не будешь. Ну вот что значит преданный своему каналу. Буду завжди преданий. Та якщо і там десь у 2017 році, навіть у 18 десь було пропускав днів, то зараз просто ні. Та Мульт 728, ну, мультяшка АК. Ні, просто я почав вивчати українську мову, коли пішов в школу, так як я у дитинстві тільки російською розмовляв, тому вже вчуся. Ну, це вже добре, що вже ваш русизм трохи помаленьку українській школі удаляють, знаєте. Просто не знаю, як підібрати слово, поки що нехай буде удаляють, тому це дуже добре. Все, на цьому все, бо вже публікувати. З вами буде Денис Френдлі, всім добраніч, всім пока, надіюся, за пару днів видужу. Всім дякую за підтримку, постараюсь перелайкати. Пока. Бувайте, йоу. До побачення.